Жінка в рожевій куртці намагається випхати на пандус підземного переходу дитячий візок. Ранок, година пік. Колеса завертаються, візок не їде, жінка мало не плаче. Щойно прийшов трамвай, перехід вирує. Жінка з візком миттєво стають перешкодою на шляху у всіх, хто у перерві, поки ще є світло, але ще немає тривоги, намагається потрапити на роботу. Я допоможу. Не запитую, а кажу. Він не їде. Вона здмухує з розпашілого обличчя пасмо. Колеса справді десь на міліметр не потрапляють у рейки пандусу. Але я тут піднімалася на тому тижні, розгублено каже вона. Ми вирішуємо нести. Впрягаємося, як дві мурашки, і застрягаємо на третій сходинці. Тепер ми небезпечно балансуємо утрьох – візок, жінка і я. На сходах переходу. Нас бурхливо обтікає натовп. Мені спиною стікає піт. Їй біжать щоками сльози. Він з'являється нізвідки. «Тримай», – каже, і кидає мені до ніг важкий армійський рюкзак. Я стою і дивлюся, як він бере візок обома руками і легко біжить з ним сходами вгору. Хлопчина у військовій формі. Жінка в рожевій куртці біжить за ним вгору, а він уже мчить назад вниз до мене, за рюкзаком. Ми піднімаємося. «Хочете кави?» – раптом питає жінка і дістає з сумки на візку термокружку. «Ні, дякую, я на маршрутку вже запізнююся. Додому їду». Щасливо усміхається і закидає на спину рюкзак. Відпустку дали. Він їде, а ми втрьох, жінка, візок і я, і досі стоїмо у всіх на дорозі, нас так само обтікає з усіх боків ранковий натовп. І раптом я розумію, що не знаю, як його звати. «Як вас звати?» – кричу. Він обертається і кричить у відповідь: «Рома!» Махає рукою на прощання і біжить у натовп. І тут жінка зривається з місця за ним услід. «З кружкою, з кружкою візьміть каву!» Але він вже розчиняється в натовпі. Вона захекана повертається ні з чим і каже: «Не повіриш, але його теж звуть Рома». І киває у бік на сина, який весь цей час преспокійно спить у візочку. Удачі тобі, Рома, Роману великому і Ромчику маленькому. Героям слава! Переможемо!